Слава Україні! Триває 342-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Російські окупанти протягом доби завдали 3 авіаційних та 3 ракетних удари. Також здійснили понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура у Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському та Запорізькому напрямках веде оборону раніше захоплених рубежів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку противник здійснив обстріли з мінометів в районах населених пунктів Клюси, Містки, Гута Студенецька, Леонівка Чернігівської області, Сопич, Волфине Сумської області та Леміщине Харківської області. На Слобожанському напрямку противник не припиняє здійснювати обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення. В результаті мінометних та артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Стариця, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли позицій наших військ в районах населених пунктів Іванівка, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка Харківської області та Новоселівське, Ковалівка Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала 9 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 9 районів зосередження живої сили противника та 1 склад боєприпасів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!